Слава Україні! Сьогодні в нас 21 квітня. Вчора настав молодий місяць, молодик. По місячному календарю не бажано сьогодні робити городні роботи, тобто посадити. Але весна піджимає нас, було холодно, нічого не робили, а зараз треба займатися приготуванням до посадки. Я показував вже вам, як я вирощую інжири. Інжири я свої вирощую в траншеї. Показував, коли я зимове накриття змінив на весняне, тобто зняв тепле укриття, накрив шаром агроволокна і шаром плівки. Вже температури в нас піднімаються, щоб не спарився інжир під плівкою. Плівку треба зняти і залишити тільки накриття з агроволокна. <clears throat> Те ми й зробимо. Але що тут він був під накриттям плівкою, йшли дуже багато дощів, а під інжиром сухо. Ну, не сухо, є трошки вологи, бо коли зимове накриття міняв на весняне, я полив, підживив. А тепер теж є нагода, коли відкритий тунель, можна теж зробити підживлення, полив. Заодно і подивитися на стан, як пробуджується брунька. Бруньки вже починають пробуджуватись, бреби щось я не бачу, чи то ще рано, чи ще молоді насадження, бреби не буде. Але всі пагони добре перезимували, всі пускають брунячки, випускається, пробуджується брунька. Так що зараз я поливаю, добре залию, води дощової назбиралося багато, так що залию гарно, щоб до хоча б на 2-3 неділі вистачило. Зараз він багато вологи не бере, бо ще вегетаційних процесів в нього немає.
але волога потрібна. Зараз я заливаю і накриваю 32-кою агроволокном. І так він в мене буде до червня місяця, вже коли оці молоді пагони впруться у агроволокно. От потім я вже знімаю те агроволокно. От на сьогодні такі роботи. Підготовка гряд під посадку. Вже тут ось одна грядочка зроблена, посіяна редиска. Вже редисочка зійшла. От, так що отакі весняні роботи на сьогодні, 21 квітня. Слава Україні! Героям слава!